Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео я поговорю про надважливу тему, а саме процедуру повернення отриманої соціальної допомоги. Одразу хочу вас заспокоїти. Як правило, соціальну допомогу не потрібно повертати. Але є деякі причини, коли потрібно повертати виплачену соціальну допомогу. Які ж вони? Існують різні причини, з яких ви повинні повертати допомогу. На практиці найпоширенішими є випадки, коли у вас нестабільний дохід і ви заробили більше, ніж очікували. А також, коли ви отримували подвійну соціальну допомогу, коли ви подорожували без дозволу, або ви надали неправдиву або неповну інформацію. І також випадки, коли ви самі спричинили потребу в допомозі. Я зупинюся сьогодні на вимогах у випадку нестабільного доходу. Центр зайнятості надає гроші, як правило, авансом. Зазвичай гроші надходять на рахунок до першого числа місяця, і це добре, тому що на початку місяця ви повинні сплатити орендну плату та інші поточні витрати. Однак у той самий час діє принцип фактичного отримання коштів, і це означає, що якщо у вас є дохід, центр зайнятості зараховує його на ваші потреби в тому місяці, у якому він вам нарахований. Таке положення тягне за собою наступну проблему. Виплати часто доводиться потім коригувати, тобто, якщо ви заробили менше, ніж розраховували, центр зайнятості доплатить вам суму, якої не вистачало. Якщо ви заробили більше, центр зайнятості вимагатиме від вас повернення суми коштів. Центр зайнятості намагається регулювати цю проблему зазвичай, видаючи тимчасові рішення, які він потім може коригувати. Після закінчення періоду виплати розраховується середній дохід, і центр зайнятості користується ним, щоб перевірити, чи ви отримували занадто багато або занадто мало грошей протягом періоду попереднього схвалення.
І якщо ви отримали занадто багато грошей, ви повинні їх повернути. Якщо ж ви отримали занадто мало, то ви отримуєте доплату. Якщо ви повинні повернути гроші, це не означає, що ви повинні повернути їх однією сумою. Практикуються різні форми повернення коштів. Часто повернення відбувається шляхом взаємозаліку. Центр зайнятості надішле вам повідомлення про анулювання і виплатить меншу суму в найближчі місяці. Чи можливий взаємозалік і в якому розмірі він буде, залежить від конкретних обставин. Якщо ж ви працюєте, сплачувати кошти також можна у розстрочку протягом тривалого часу. У цьому випадку ви або укладаєте відповідну угоду з центром зайнятості, або центр зайнятості виносить відповідне рішення про сплату боргу частинами. Якщо ж ви не виплачуєте борг добровільно, центр зайнятості може стягувати його у примусовому порядку. Наприклад, подати заяву на блокування вашого рахунку. Також можливо вимагати від роботодавця утримання розміру боргу заробітної плати. Дані боржника можуть бути внесені у базу даних боржників і так далі. Всі ці дії проводяться з урахуванням вимог до примусового виконання рішень. Якщо ваш дохід не перевищує суму, на яку не може бути проведення стягнення, у вас є можливість за певних умов перевести ваш банківський рахунок у статус рахунку, з якого не можна стягувати кошти примусово. І називається такий рахунок P-Konto – Pfändungsfreies Konto. Але всі ці протидії мають лише тимчасовий характер і не полегшують тягар боргу. Тому бажано добровільно сплачувати борг. Звертаю вашу увагу, що кожен випадок унікальний, тож ви маєте можливість отримати безкоштовну індивідуальну юридичну консультацію на платформі United for Ukraine. Команда United for Ukraine має мережу кваліфікованих юристів з тридцяти чотирьох країн, включаючи мене, що допомагає українцям не тільки у Німеччині, а й в інших країнах. Щоб скористуватися цією можливістю, подайте ваш запит на сторінці united for ukraine крапка org або зв'яжіться з ними через популярні месенджери та соціальні мережі.